Бажаю здоров'я, товариство! Вітаю вас на каналі Бородаті Мюслі. Сьогодні у нас з нашої kantora вихідні дні випали трошки. І що ми робимо? Звісно, що ми тренуємося. Сьогодні буде трошки пострілухи. Покажу вам, як це відбувається, з чого ми стріляємо. А потім поговоримо, мабуть, про зброю, яку ми використовувати будемо у своїх стрільбах. Підписуємося, лайкаємо, всі маніпуляції. Ви знаєте, що робити. Гарного перегляду. Слава Україні!
Трошки цей.
Що там, Хорват готов?
Всегда готов.
Рват готов?
Щоб випустити пару трохи, знаєш.
З А К С сімдесят чотири будемо стріляти спочатку.
Що що? Я тоже, братан, з тобою.
Давай. Сихарем по-сомалійськи, їбаш. Чуєш? По-сомалійськи хуярим.
Ну, давай.
<laughs> Ну давай. Поїхали.
Кулемет Калашникова модернізований. Тобто, правильно українською казати е, К К М.
К К М?
Кулемет Калашникова модернізований. Так. Тобто є просто кулемет Калашникова. Е, він важче, в нього інший, інша ствольна коробка. Я бачив його один раз в житті, багато про нього сказати не можу. А це саме модернізована, саме розповсюджена його версія. Е, цей саме екземпляр вісімдесят другого року народження. Е, тут дуже старий, але ще працює.
Надійна штука.
А?
Надійна штука.
Е, вона не стільки надійна, стільки працездатна. Навіть якщо трапляється якась проблема, дев'яносто вісім відсотків її вирішується е, досиланням набою. Тобто е, Тільки в двох випадках ти не можеш дослати, якщо обірвалася юбка і якщо е, відбувся давний досил.
Угу.
Там може не вийти, скажімо так. Картонка. Що за картонка, чи ржава металічна хуйня? Картонка, да, вибачте. В цьому кулеметі є оптичний приціл і механічний. Оптичний приціл має е, три лінії, це сто, двісті, триста метрів. Ну, в принципі, більше, я не думаю, що ти будеш ефективно з нього стріляти без великого досвіду і все.
А в нас йшли старі
Тобто він нічого зайвого немає. Тобі треба цілитись по е, точці, і навколо точки є круг, це приблизний розльот кулі.
А, і сорок третього року.
Або її підняття.
І У С, і отак
А, механічний приціл такий самий, як на калашматі, я не думаю, що треба на ньому зупинятись. Тобто відкривай ствольну коробку.
Ні, громада дуже багато коштів в нас рубати.
Давай.
Я злупив, так, типу, тут патрони старі, які завалені, типу.
Сідай на моє місце, відкривай ствольну коробку. Відкривається вона так само, як на калаші.
То прям, я не дивився піздець, типу, оці світинки,
Ось. А, тепер, тепер, щоб дослати, да, ставиш, запам'ятай оце положення, що ти з дуру не сував от сюди, типу, кулі, ну, нічого ти не вийде, да, власне.
Нічого не вийде, не закриємо просто.
Тепер кулю, ось.
Далі.
Лента.
І Р К К сімдесят два, п'ятсот сімдесят два, я вже
А можна взяти, не винести? Не стріляйте, я понесу його туди поставлю. По нього попробую.
Та, стоп, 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 він туди з калашом, будь ласка. Пацани, там є, блядь, для калаша, ну не заважайте.
Так?
Поставив, закривай.
Уявляєш, я забув, як ленту приєднав, з іншого боку ленту ставив.
Закривай. Удар, не, не, неси, неси йобнути, коротше, так нормально.
Є.
Що, ебет?
Дав? Ствол не гарячий.
То є, курва, Р Г Д п'ять.
Все дуже просто. То є та, які
То є ж тим Гранейт Р Г Д п'ять. То є ж тим Анджей, він є ж тим польський сов.
Анджей Дуда. Береш, береш гранату,
Ото, ото тако е, чинанин, отжимач до той сторони.
отжимаш і,
Ото
і курва запердоліме ту, ту пізду.
до матки пізди, блядь, туди.
Д п'ять в дії.
Лягаємо?
Знімаємо чеку, кидаємо на відстань від себе.
Чекай я. Гранат!
Красота! <laughs> Дорослі розваги.
А К сімдесят чотири Н дев'яносто другого року виробництва. Н бо ночний, бо ставиться бокова планка з Пікатінні, і тут ставиться е, е, приціл.
Угу.
Або окремо є ночний приціл, який ставиться зразу на бокову планку.
Диви, та не треба ходити, там буде така вправа, три-чотири мішені.
Він А К С, А К, вибачаюсь, А К С сімдесят
Я тобі кажу, перша, п'я...
Складний.
перша, четверта, блядь.
чотири Н.
Типу перший стріляєш, четверта стріляєш.
Складний, да. Тут так само, як і звичайний А К С, на цю кнопку нажимаєш.
Коли?
Ага, момент.
Так.
Він складається.
Охуєнно. Бо у тебе закінчиться патрон, а у тебе ще не однаково кількість
Все.
Все, чітко, чітко.
патронів в магазині. Три в ту, два в ту. Друга, четверта. Перша, третя. Третя, друга.
Ще одна.
Ага. Перша, четверта. Четверта, третя. Друга, четверта.
На якому горбаті? Перша, четверта. Третя, друга. Перша, третя. Третя, друга. Перша, третя. Третя, друга.
Перша, четверта. Третя, друга. Перша, четверта. Друга, четверта. Третя, друга. Перша, четверта. Перша, третя.
Готов.
Ой,
My, my problem.
Target. Yep. Дімон! Так сиди, так сиди. Готовий?
Да.
Давай. Готові? Раз, два, три.
Масло нахуй, дивись. Вона ж вдягнулась всередину.
Ти чотири...
А, це кулемет, блядь.
Гарно, гарно.
Це рикошети боком прилітали.
Це рикошети від кулемета.
Це рикошети боком прилітали.
Це рикошети від кулемета, блядь, да.
Так.
Так, от, рикошети, блядь.
От рикошети.
Ой, решет.
Боком, навіть видно, як куля прилітала.
Решето.
Ні, ти ніхуя не попав. Тут прям видно.
Тут підписано, <laughs> хто не попадав.
Так. Ото кучно пише хорват, ото холод вище, а, а, а тут Анджей нема.
Ото одна. <laughs> То то твоя.
Вишенька на торті сьогоднішнього відео. Дивіться, хто нам привіз їжу.
Бать, доброго вечора. Привіт, братуха.
Здоровенько.
Привіт, де ти пропав, блядь?
Ще з нами і ще хто? Шульц. Шульц на базі. Тьома, кажуть, що ти коли в общагу любу женську заходиш, там повінь починається. Як ти можеш це прокоментувати?
Е, е, так, повінь, це що, брат?
Повінь — це коли дуже багато влажності.
Братан, я коли проходжу мимо любого дзеркала, блядь, воно тріскається нахуй.
Ого. Хто це таке?
Це виробництво Російської Федерації, це зброя є виключно озброєння, точніше була виключно на озброєння Російської Федерації. Зараз вже багато екземплярів захоплено Силами оборони України. Е, конкретно це реально гарний образець. Ну, для мене все ж таки штурмової винтовки, хоча росіяни вона позиціонується часто як снайперська гвинтівка. Це автомат безшумної стрільби, насправді.
Угу.
Тобто це все, все продовження ствола є один великий многокамерний розбірний глушник.
А, блядь, я извиняюсь.
Доповнити?
Ну що, на ньому гарний приціл Загонік Vortex, ел пі ві о по-модному, якщо віддачі взагалі немає, дуже м'який спуск.
Віддача сильна там?
Це дуже гарна зброя, збалансована, на відміну від багатьох радянських зразків озброєння. Дійсно, дійсно мені подобається, я би з таким воював.
Це глушник зразу, він як і ствол.
Да, це все продовження, це все один великий глушник. Калібр дев'ять нуль.
Поняв.
Pizza time, guys.
І такий калібр є і виробляється тільки в Росії. Це ну, таки, така сама система, як в АК, тільки стрільба тільки одиночними. По-моєму, кстати.
Ну, будемо зараз пробувати, побачимо, як воно працює.
Да, зараз спробуємо.
Плюс.
Що ти то купив, бля, скажи мені?
А чого тут половини вже нема?
Що, піздував по дорозі половину, блядь, чи що?
А, Артем, блядь, каже, пізда їй. Все. Ні-ні, опусти зброю. Я тобі кажу, ти підносиш, стріляєш. Перша, друга, третя.
Перша справа, правильно?
Справа перша.
Стойку.
Стоечка добре.
Перша, третя. Третя, друга. Друга, перша. Прижимай автомат в плече, бо ти не попадаєш, ніфіга він тебе гуляє. Друга, третя. Перша, третя. Друга, перша. На запобіжник.
Топ вогонь.
Що, як відчуття?
Добре, адреналінчик, брат.
Адреналінчик.
Надо, ну, частіше, тому що ну, опит у спорті це одне, а опит, опит у військових таких навчаннях це зовсім, зовсім друге.
Все, все, все потребує практику.
Це наразі важніше у наш час.
Шульц, готов?
Все чітко, картон в безпеці.
Блядь.
Готов? Давай. Перша, третя.
Ой, блядь, що за...
Хто йому дав трасером, бля?
Друга, перша. Третя, перша. Швидше стріляй. Друга, третя. Перша, третя. На запобіжник.
Did you already adjust the elevation? What? Where are you sitting on here, by the way?
Really disliking this thing.
Up left a little bit for uh, one.
двадцять п'ять метрів, не? twenty-five meters.
Yeah, yeah.
Good.
Давай.
Готовий.
Та похуй, стріляй. Лівіє.
П'ять оліва, блядь.
Отак знімається Голлівуд. Голлівуд.
Ті бутилки пізда.
Будьте готові завжди, а не, як сказати, временно.
Тимчасово.
А, будьте готові завжди, а не тимчасово.
Тебе прекрасна українська.
Hey.
Нема. Нижче дай.
Left. Low left.
Вище і правіше дай. Вище і правіше.
Чи поверхні?
По нижній, блядь, між палками. Ти...
Педиків. Е, мужики, які не люблять стріляти, неважливо де, на полігонах, на війні. Е, це забльовані ублюдські педики.
А ті, хто стріляють, чуєш, тільки на полігонах ласуться виїхати постріляти вживу, це латентні педики.
Так, я просто педик, я не обльований, не цей. Це не значить, що я вступив в пласт. Це нічого не значить. Бачите, я подаю патрони. Дмитро стріляє, я в нього, блядь, другим номером.
Low.
Вище трохи дай, занизько. Зависоко. Ще трохи вище. Є. Вище дай. Є. Файно. Вище. Вище.
Як відчуття?
Тема. Клас. Е,
Скажи два слова.
я цілком задоволений тим, що ця зброя відповідає м, тим старанням, які ми приклали, е, які, які, які ми приклали, здобувши її.
Що, ти достріляв? Вам може розказувати будь-хто будь-яку інформацію щодо зброї. Але якщо ви бачите, що після процесу стрільби ця людина не вміє поводитись зі зброєю, ставити її назад на запобіжник, або достріляти і припинити цю всю хуйню, е, значить це все, блядь, е, просто е, понторези з Донбаса, блядь.
Съебав з рубежа! Ніхуя собі, блядь.
Понторези з Донбаса.
Інс- інструктор нарисовался, хуй сотрешь.
Запам'ятайте, блядь, це понторези.
Съебав з рубежа.
Сіва!
На цій позитивній ноті ми закінчимо. Ви знаєте, що робити. Пальчики вверх, підписочки і все решту.
Halo, halo, dzień dobry, ja jest Andrzej Duda, prezydent Polski.